Е, всім привіт! З вами Лайла, і ви потрапили на канал Juice Simmer. Е, не знаю, що я вам і сказати. Як тільки я починаю обіцяти у відео, що он в відео будуть виходити раз в тиждень, мені так хочеться, так далі і тому подібне, обов'язково станеться таке, що, що я, в принципі, протягом декількох наступних місяців не зможу нічого робити. Ну і так сталося. Здається, останнє відео виходило місяць півтора тому. Точно не можу сказати, тому що за домашніми справами в селі час пролетів настільки швидко, що я зараз не можу навіть згадати, коли останній раз випускала відео у себе на каналі. Ну, але точно можу сказати, що це було щось, про, щось про перевертнів. М-да. Але повернуся до того, з чого я починала, саме, власне, до цього відео. Я вирішила зробити мейковер базовим сімам, і точніше всім премейдам, які прийшли в четвірку з різними містами. Деяких міст премейдів дуже мало, наприклад, як Forgotten Hollow. Ну, треба ще почати з того, що там, в принципі, місця мало, а премейдів там ще менше. А в деяких там їх дуже багато, так як, е, якщо згадати, наприклад, Вінденбург. Бо навіть в порівнянні з базовими містами, то в Вінденбургу чи не найбільше влас... е, власних жителів. Ну, це чисто моє спостереження. І, власне, я вирішила почати це, це таке як серію відео, де я буду робити собі збереження і знімати деякі мейковери на канал. Бо тому що деяких персонажів я не знаю, як одягати на камеру, щоб не зависати на півгодини, і як їх озвучувати, в принципі, наприклад, як Спенсер Кім Льюіс. Я їх записувати не буду, я їх не записувала на камеру, як на камеру, на запис точніше. І тому що я в них нічого не бачу, як в персонажах, це дуже дивна історія, яка зав'язана на прізвищу. Але не суть. Я вирішила почати не з класики, як всі там люблять з готів, а з друзів назавжди. Принаймні, в мене більше позитивних емоцій до цих персонажів, чим до готів. Бо, чесно кажучи, готів я не люблю. Можливо, коли я дійду до, до відео мейковеру готів, яке буде, до речі, другим на моєму каналі, я розкажу, чого я не люблю це сімейство і чому я просто, якби вони не були класичними персонажами, я б неї більш за все просто забила б.
Ем... Друзі назавжди — це щось по вайбу схоже дуже на легенд караоке, тільки у друзях назавжди немає якогось логічних підстав, щоб вони жили разом. Тому що це настільки різні персонажі по своїй суті, що я просто не уявляю, як Ліберті і Саммер, як нас тут запевняє історія, знайшли щось цікаве в Тревісі. Я б більше повірила, що це е, щось цікаве в собі могла б знайти у Тревісі Ліберті, ну аж ніяк не Саммер. Тому що навіть, навіть у тих базових речах з дві тисячі чотирнадцятого року, в яких одягнена Саммер, е, відчувається вайб якоїсь модної молодої дівчини, матеріалістки, можливо, навіть, е, як, який такий персонаж, як Тревіс, більш за все був би просто нецікавий. А Ліберті — це вже зовсім інша тема, тому що навіть по поглядах, по-моєму, вони дуже схожі. Ем, той Тревіс є комп'ютерщиком, по-моєму, а Ліберті є космонавткою. Це доволі дивно, враховуючи, що космонавтами не так-то просто ставати, але умовності Сімсу — це умовності Сімсу. Ну, але так, я насправді не бачу тут історію оригінальну, тому що, повторюсь, вони занадто різні по вайбу, і тут романтики я не бачу. Для мене романтика — це щось таке, що має бути ну, дуже сильно обґрунтовано. Неважливо, яка це пара, гетеро, не гетеро. Якщо я не бачу ніякого обґрунтування тому, чого в цих двох персонажів є романтичні стосунки, то я буду дивитися на подібну пару з лицем лиця і не розуміти, якого тут взагалі на екрані відбувається. І, чесно кажучи, я саме з того типу людей, які б воліли більше бачити дружбу між двома персонажами, а чи аніж насильна їхня, їхня романтизація. Тому я не є фанаткою більшості фанатських шиперінгів, тому що для мене просто те, що там персонажі поряд постояли, для мене цього замало. Тим паче, що навіть інколи між, де, між деякими взаємодіями ну, немає такого вайбу, що в них можна було роман... романтизувати. Принаймні для мене.
Згадати тих же діснеївських персонажок, то останнім часом вони перестали робити якусь романтику між персонажками насильно, роблячи яких-небудь декоративних е- принців, про яких навіть не згадаєш в більшості випадків. По-моєму, Флінн Райдер – це чи не єдиний чоловічий персонаж, якого можна в принципі згадати в діснеївських сюжетах. Але повертаємося до наших баранів. Друзів назавжди я насправді бачу виключно друзями. І я думаю, що, наприклад, Ліберті, можливо, навіть і не гетероперсонажка. В неї немає такого вайбу, і я, в принципі, можливо, і не бачу її як ту, яка в першу чергу шукає романтичні стосунки. Її більше цікавить космос, наука, її контент, чим прогулянки в парку за ручку з хлопцем або з дівчиною. А от Саммер я більше бачу як таку персонажку, яка буде шукати собі романтичні стосунки, але в романтичних стосунках це точно буде не Тревіс. Тому що в нього такий е, вигляд максимально неконвен... непривабливий в плані конвенційності. Закрутила, звичайно, фразу. Одним словом, він просто непривабливий в тому класичному розумінні, в тому шаблонному розумінні привабливості. І я думаю, що Саммер якісь привабливість важлива саме в такому плані. Щоб там хлопець був високий, красивий, багатий, в дорогому костюмі і так далі, тому подібне. А Тревіс, я думаю, це також такий більш гіковський персонаж, який особливо не шукає собі романтичних стосунків, а розглядає що Саммер, що Ліберті як подруг, виключно як подруг, і, можливо, і не бачу, щоб Саммер і Ліберті розглядали Тревіса як романтичний, як романтичний об'єкт. А, тому я вирішила їх зробити трошки, ну, якби зовні різними також. Ну, і там, якщо я поставила на, на завантаження правильний архів, то мене там протикані і сексуальні вподобання, і вподобання в плані хобі, кольору, музики.
Ну і в декого там є ще займенники. Я протикала також. Ну, але я, чесно кажучи, зараз точно не згадаю, що я там робила, тому що я це робила потім, коли воно прийшло з, з оновленням. Адже перед вовкулаками це оновлення не вийшло, а хоча, можливо, саме перед ними. Але щось я загубилася в часі, але це не суть. Одним словом, суть в тому, що це деякі такі свої погляди на персонажа я протикала лише потім, коли уже мейковер був записаний, персонажі збережені, і з гри я вийшла, і зайшла знову. <laughs> Е, як історію персонажів, я нічого такого надприродного і над, надінтригуючого між ними також не бачу. Це щось типу трійці, типової трійці сіткомів або яких-небудь молодіжних серіалів, де селять декількох персонажів на одному просторі і створюють між ними різні ситуації. От такими я їх персонажами і бачу. Насправді, для мене зараз це вже починає віяти вайбами Sims два, тому що там дуже багато було таких сімейств, де була просто купка різних персонажів, коротеньке пояснення, якого біса вони між собою вирішили, що їм дуже класно буде жити разом, і якісь там мінімальні задачі, які треба зробити для них, щоб вони, типу, стали щасливими. Але, якщо чесно, мене ніколи не, не цікавили такі персонажі в Sims два, ну, тому що це якось дуже сумно і дуже ламало мій стереотип про те, що в Sims два купу лорних сімів. Насправді це не так. Якщо подивитися на Sims два очима людини, яка ніколи не грала в неї, а просто щось там чула від інших людей. В Твіттері я попросила вас задати мені декілька питань, тому що мейковер трьох персонажів обіцяв бути довгим. Ну і, в принципі, я особливо не знала, про що можна поговорити в цьому відео. Е, тому почну з такого питання. Як давно цікавишся Сімсом і, і, і з чого це все почалося? Насправді історія дуже весела, тому що практично завжди я просто знала, що така гра існує.
Колись чула її назву, і на цьому все це закінчувалось. Тому що я жила в селі, і хорошого інтернету у мене не було. І всі ігри, які я собі ставила на комп'ютер, були з дисків. І якось так вийшло, що за все життя мене Sims просто обійшов стороною з усіма можливими способами. Тому що диски куплялися часто, хтось часто мені записував на диски ігри, фільми, в кого був хороший інтернет і присилав мені в село. Але якось е, так вийшло, що я програла в купу ігор, але Sims мене так і не знайшов в селі. І перший раз, коли я так скачала Sims безпосередньо і зробила це самотужки, це було вже в університеті, по-моєму, на другому курсі. І так я знайш... почала Sims грати вже дорослою такою пані, скажімо так. І, чесно кажучи, я не очікувала, що мене ця гра якось зацікавить. Тому я скачала одразу Sims три і Sims чотири, тому що була свято впевнена в тому, що гра мені набридне за три дні, я її видалю, і вирішила просто скачати собі дві гри, щоб вистачило надовше. Просто в той момент ще Sims чотири не, не був настільки великим, щоб е, його неможливо було поставити одночасно декілька ігор великих на ноутбук. От і мене було одночасно Sims три і Sims чотири. Відношення до цих ігор у мене було однаково скептичним, і я однаково нічого не знала про цю гру. Я навіть не знала, як звуться персонажів, що в них, в них є величезний гардероб, який треба робити самотужки. І перший раз я взагалі одягнула на сімку один костюм і того, і на... клікнула підтвердити. Потім я дуже сильно дивувалася, звідки на персонажці взялися дивні, незрозумілі костюми і чому вона їх використовує. І я складала своє враження про Sims чисто з власних поглядів і з власних відчуттів. Я не, я і не шукала чужих думок в той момент, мені це було максимально байдуже. Я почала шукати спільноту, шукати інших людей, які грають в Sims лише тоді, коли я вже давним-давно викинула свого ноутбука Sims три і Sims чотири я вже достатньо наробила всякої дічі, в якій, про яку хотілося комусь би розповісти.
Який же був для мене сюрприз, коли я зрозуміла, що у цьому фандомі дуже сильно обожнюють гру, яка мене вибісила за три дні. А це саме Sims три. Він мене вибісив буквально за три дні, бо я не могла нічого в ньому зробити. Що я не робила, нічого не відбувалося. При тому, що в Sims чотири я втикала якусь хрінь, яку я не до кінця розуміла, що там має відбуватися, і щось відбувалося. Там персонажка, яка е- побула під гарячим душем, стала кокетливою, і я тою персонажкою пішла до найпершого ліпшого пацана, який проходив повз, і наклікнула на нову взаємодію кокетливо представитися. І, типу, для мене було найбіль... ще більшою перевагою між Sims чотири на Sims три це те, що там можна було поїхати абсолютно будь-куди. Тобто і зараз так можна зробити, поїхати абсолютно будь-куди, немає жодних обмежень, нічого не ламається, і повз будинок не ходять одні ж ті самі персонажі. Я все, живучи в селі, трошки задовбалася сидіти все життя в, в одній точці на карті, тому в грі мені хотілося подорожувати. І, в принципі, це моя мрія коли-небудь почати подорожувати, коли в мене буде або достатньо грошей, або достатньо моральних сил послати рідню в дупцю і почати жити своїм прекрасним самостійним життям. Але двадцять три рочки я до сих пір до цього не дозріла. Але я щось знову починаю відходити від теми, почати мені знову писати сценарії чи що, бо відео перетворюється в щось дуже сумбурне і дуже розмовне, і коли віщаєш щось просто в екран, то нерідко я починаю перекидатися з думки на думку. Ну, одним словом, думаю, ви зрозуміли, з чого почалося все моє захоплення за Sims, тому що просто Sims чотири виявився в свого часу мені набагато цікавішим. В ньому було набагато більше якихось дивних штук, наприклад, емоцій. Мене, як молоду психологиню, це тоді дуже цікавило, і я... мені було набагато цікавіше спостерігати над тим, як реалізовані емоції у буквально роботів, аніж спостерігати за величезним відкритим світом, світом у Sims три, при тому, що у Sims три там практично немає що робити на тих картах. От серйозно, я перебрала декілька місць за цей короткий час, ті три нещасних дні, і я так і не знайшла жодної карти, яка мене хоч якось зацікавила там. От серйозно.
Я взагалі там в Sims три практично не пам'ятаю, що я там взагалі робила. Тому що в більшості я просто щось робила і нічого не відбувалося. Особливо моїм розчаруванням були надприродні персонажі, тому що я так і не змогла зробити їх надприродними персонажами, щоб вони були схожі не на людей, а чарівниця могла чаклувати, фея щось робити, а ще я, мабуть, тільки окрім чарівників і фей нікого і не пробувала там. На мою думку, взагалі Sims три дуже недружелюбно ставиться до новачків, тому що навіть гайди, я потім лише дізналася, що вони не до кінця і неправильно написані. Тому що я не робила навіть по тих гайдах, що були вбудовані в гру, і я нічого не могла зробити. І потім, коли я пробувала шукати гайди в інтернеті, мене просто банально бісило те, що я не можу це зрозуміти інтуїтивно в грі. Мені доводиться сидіти, гуглити буквально кожен пук персонажа, щоб зрозуміти, як це довести до результату. Це, знаєте, це звучить зараз дуже смішно, але так воно і було з самого початку. Тому я в більшості була зла на Sims три саме через це. Ідеальне питання я собі в результаті вибрала, тому що відповіла тільки на нього і бомбила на Sims три більшу половину е, ефірного часу. Ну, буває. Е, надіюсь, вам сподобалося моє відео. Ви поставите лайк, напишете коментар і підпишетесь на мій канал. Адже я знаю, що у вас більша половина взагалі не підписана на канал і дивиться його без підписки. Е, бажаю вам хорошого дня і до скорої зустрічі. Бувайте!